Всім привіт! Мене звати Оленка, і сьогодні ми будемо вам розповідати про улюблені персонажі наших дітей. Мій найулюбленіший персонаж – це є Пеппі Довга Панчоха, автор Астрід Ліндгрен. Це історія про фантастичну дівчинку, якій було чотирнадцять років, і вона вередувала, бешкетувала і займалася дуже різними цікавими справами. Найкращим другом Пеппі був її кінь. Вона сиділа на веранді і зав'язувала йому хвоста і вплітала в його хвіст маленькі червоні бантики. А зараз я вас познайомлю з улюбленими персонажами наших вихованців медіашколи «Кадрики». Отож, всіма улюблений Гаррі Поттер.
Гаррі Поттер є один з найголовніших персонажів серії книг Гаррі Поттер Джоан Роулінг. Насправді, Гаррі Поттер є сином відомих чарівників. Після того, як він прибуває у Хогвартс, він дізнається про своє справжнє призначення – подолати темного лорда Волдеморта, який убив його батьків. Гаррі володіє незвичними здібностями. Хто я, хто я? Гаррі Поттер, злого лорда побороти я зумів теплом гарячих рук. Хто я, хто я? Гаррі Поттер.
Подруга Гаррі Поттера Герміона Грейнджер.
Герміона Грейнджер – одна з головних персонажів серії книг про Гаррі Поттера. Герміона є найкращою подругою Гаррі Поттера. Вона відома розумом, енергією та відданістю своїм друзям. Маю чари я в руках, Герміона мене звати, заклинання на стопах, я готова вам допомагати.
Наступний персонаж – це героїня української міфології Лісова Мавка.
Мавка – це казковий персонаж слов'янської міфології. Вона зображується як прекрасна діва з довгим волоссям. Українська культура і література відобразили мавок у різних творах та традиціях. Я лісова? Напевно. Лісова. Я це завжди у серці знала. Я, може, мавкою колись була і з дерева на дерево літала.
Мужній та хоробрий персонаж Микита Кожум'яка, який рятує князівну від злого змія.
Микита Кожум'яка – це герой української народної казки. Його ім'я часто згадується в українській літературі. Кожум'яка – сміливий та винахідливий хлопець, який здійснює різні подорожі та подвиги. Його історії <clears throat> часто мають моральний підтекст та навчають читачів різних життєвим урокам. Хоробрий, мужній та веселий. Хоч маленький я по зросту, серце в мене є геройське, не боюся нечисті, ні зла.
Персонаж з коміксів Марвел Залізна людина.
Залізна людина — це персонаж коміксів та фільмів, створений компанією Marvel Comics. Також він відомий як Тоні Старк або Залізна людина. Він створює бронірований костюм, щоб боротися зі злочином та рятувати світ.
Персонаж з мультсеріалу «Гравітаційні явища» Мейбл Пайнс.
Мейбл – це персонаж з популярного мультсеріалу Gravity Falls. Вона є сестрою головного героя Діппера Пайнса і вміє дуже добре ладнати з людьми. Мейбл відома своєю веселою та енергійною особистістю, а також своїми незвичайними вподобаннями в одязі та аксесуарах. Сильна, вільна та смілива. Я йду на пошуки пригод. Дівчинка, я є кмітлива. Хто знайде до мене код?
З вами була медіашкола «Кадрики». А який улюблений ваш персонаж? Пишіть нам обов'язково в коментарях.